Проповіді, зайшовши в човен апостола Петра. І другий уривочок присвячений <clears throat> сьогоднішньому святу зачаття святого Іоанна, праведного Іоанна Хрестителя. А вчора ввечері ми з вами розсуждали про розсудливість, про молитву. І ось хотілося б доповнити, це, починаючи з вчорашнього, що молитва, вона всьому доброму навчить. І ви, я думаю, брати і сестри, самі розумієте, що Господь би не покликав би таких учнів, як апостоли, якщо б вони не молилися Господу. Як, і ми знаємо з Євангелія від Іоанна, що вони гаряче очікували Месію. Вони не були такі, знаєте, як фарисеї, раціонально так, знаєте, холодно вірували. Вони всім серцем, серцем гарячо вірували і удостоїлись такого високого покликання. А в Євангелії для Іоанна Предтечі присвяченого ми не могли не помітити, що сказав Архангел Гавриїл: Захаріє, почути твої молитви. Тобто він уже був старий, а все одно молився, не залишав надії на Бога, тому що совість його була чиста. І уявляєте, скільки він років молився з жінкою, щоб Господь дав дитя. І Господь дав дитя. І в житті можна побачити людей, знаєте, вже буває, здається, що чого там молитву ту читати чи іншу, а вони все одно читають і дійсно удостоюються даров Божих. І знаєте, от коли в паломництво їздиш, з людьми стикаєшся, з людьми бесіди, вони задають питання, і знаєте, приходиш до такого висновку. От буває там вчителі в паломництві, у них такі, знаєте, питання більш високодуховні. І, скажімо, спілкуючись з ними, теж цікаво дуже для себе відкривати їхній світ, їхній устрій душі. І приходиш до висновку, що все те, що нам дає Господь в житті промислом своїм, от школу взяти, да? Школу взяти, ми там вивчаємо літературу. Скільки в літературі можна корисного взяти? І я всі дитячі книжки шкільні кожен рік перечитую там, то, що вони беруть. І дійсно, знаєте, ну, приходиш до таких цікавих висновків, що е, відчувається, що і письменників цих Господь закликав, нагадував про себе. Але ж ці письменники всі померли, вчені там всі померли. І зараз, знаєте, зустрічаєш іноді людей, яких ти знав багато років назад, або відомих людей там десь бачиш, як люди вже міняються, які вони старі стають, і ми один одному кажемо: ой, як вони там ті чи інші постаріли, ой, як життя минає. І приходиш до такого висновку, що науки це все гарно, але вони не дають спасіння. Ці люди всі все одно помирають. А Господь, Він вічно живий. Він постійно нам нагадує про себе через покликання різні, через напоумлення різні. І от, скажімо, святий Іоанн Лествичник так казав: якщо людина не відчуває благодаті Божої і страсті її борють сильно, ну які страсті бувають? У когось там блуд, у когось там до спиртного е, тяне, у когось там, знаєте, за гроші сильно переживає, там над кожною копійкою трясеться. У когось буває таке, що, скажімо, не може справитися з станом униння і печалі, от, слабо, слабодуш'ям грішить, впадає в униння і печаль людина. Це теж страсті гріховні вважаються. І е, Іоанн Лествичник каже, учащай свою сповідь. Іноді людина приходить на сповідь і не знає, що сказати. І от ми були в паломництві, і люди приходили деякі, але так поступово розговорилися. І вона каже, ой, батько, як легше стало. От я поговорила з вами, як стало легше. Тобто сповідь – це і бесіда. І саме перше питання можна завжди сказати, я безсила, там, безсильний, у мене немає сил, я нічого не можу з собою справитися, своїми переживаннями, з тими чи іншими обставинами. І нинішнє переживання, дорогі брати і сестри, яка втіха, тільки Святе Письмо. От сімнадцята кафізма, вона по уставу церковному читається шість разів на тиждень. І там є такі золоті слова. «От судеб твоїх не уклонихся, яко ти законоположил мі єси». А ще одне місце. «Мир мног любящим тя, і несть им соблазна». Про що ці цитати кажуть? «От судеб твоїх не уклонихся, яко ти законоположил єси». Тобто приходить ще щось важке. І раб Божий справжній, який дійсно хоче Богу угодити, він не, не повинен, знаєте, уклонятися від своєї долі. Дан хрест в чомусь, от, значить, треба його нести. І не уклонився. І Господь потім поможе і дасть відчути свою благодать. Благодать в основному ми через причастя почерпаємо. Але буває, що Серафим Саровський казав, можна через молитву, через піст, через милостиню отримувати благодать. Тобто, кому що зручніше, дорогі брати і сестри. Стараємося, знаходимо свій шлях до Бога. Шляхів до Бога, як казав святий Іоанн Лествичник, багато. І багато шляхів погибелі. Ну і мир мног любящим тя і несть им соблазна. Тобто, якщо людина дійсно, знаєте, твердо тримається за заповіді Господні, її ніч, ніщо не буде коливати. Вона в будь-якій ситуації буде залишатися мирною, спокійною. І я хочу вам запропонувати, дорогі брати і сестри, експеримент такий зробити. Прийде така якась спокуса в сім'ї, в власній е, житті, в суспільній. Попробуйте не бентежитися, не кричати, нікого не звинувачувати, не кидатися там, не переживати. Ой, що там, що, що ж ти мовчиш, там, що треба щось робити. Не робити такого. А піти, помолитися Господу, Божій Матері, своєму святому, ім'я кого ти носиш. І я думаю, ви побачите, що Господь розрулить ситуацію, і нам хай це буде дороговказом, як нам поступати в важких ситуаціях. Амінь.
Благословение Господне на вас, того благодатью и человеколюбием всегда.